Вітаємо вас на каналі Казколюби.
Кури і дикий кіт. Прочув дикий кіт, що на пташиному дворі кури похворіли. Він тоді мерщій до села чкурнув, скриньку з ліками в лікаря потягнув, стрип-скік, де й був. Ще хвилина дві, і кіт уже до курника примчав. Став коло дверей і лагідно, ледь не співає, таке промовляє.
Курочки миленькі, пухкенькі, чорненькі, біленькі, рябенькі. Чи чуєте мене?
Кури мовчать. Він тоді знов ніжно-ніжно.
Курочки мої милі, червоногруді й жовтокрилі, для мене, як для лікаря, чужої біди не буває. Думка про те, що ви тяжко захворіли, серце мені крає. Соромитися лікаря не слід. Відгукніться, своєю бідою поділіться.
Кури мовчать. Він тоді ще ніжніше питає.
Курочки та сурочки, не мовчіть, нумо, кажіть, як ви себе почуваєте?
Тут старий півень озвався із сідала і так котові відповідає.
Ми
Каже:
почуваємося гарно, коли тебе, дикуна гострозубого, поблизу немає.
злий із себе доброго удає, роль благодійника грає. На жаль, так часто в житті буває. Одначе уважне освічене око враз лиходія розпізнає.